Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Розробка мобільного застосунку музичного плеєру», виконана студентом групи КНТ 139 Філіппом Долженко при підтримці керівника Тетяни Федорончак. Метою роботи є створення Android-застосунку для прослуховування музики офлайн з пам'яті пристрою з легким для розуміння інтерфейсом. Об'єкт дослідження – це програмні засоби для прослуховування музики. Предмет дослідження – мобільні застосунки для прослуховування музики. Галузь використання – повсякденне життя в умовах відсутності інтернет-зв'язку. Може супроводжувати працю у побуті, використання приватного чи громадського транспорту, фізичні вправи, вільний відпочинок чи будь-які інші дії. Під час виконання роботи було вирішено наступні задачі: аналіз предметної області та аналогів застосунку, що розроблюється, вибір платформи та її версії, для якої буде розроблюватися застосунок, вибір мови програмування та середовища розробки, розробка застосунку, тестування застосунку на різних пристроях та версіях платформи. Було проведено аналіз застосунків, які вирішують аналогічні задачі, а саме Spotify, Samsung Music та VLC for Android. Spotify має найбільш зручний та сучасний інтерфейс, але містить рекламу та дозволяє користуватися більшістю функцій тільки після придбання платної підписки. Samsung Music не має платної підписки, але є ексклюзивним для пристроїв Samsung, а також містить рекламу. VLC for Android не містить реклами, але має складний інтерфейс. Тому було вирішено створити застосунок, який буде вільний від цих недоліків. Для розробки Android-застосунків найчастіше використовуються мови програмування Java та Kotlin, яка є оболонкою для Java. Хоча Java більш популярна та поширена мова, код, написаний мовою Kotlin, є більш стислим та більш безпечним, тому для розробки застосунку було обрано мову Kotlin. Застосунок виконує наступні функції. Створює аудіотеку з аудіофайлів, що зберігається у пам'яті пристрою. Групує композиції в аудіотеці за альбомами, зазначеними в метаданих аудіофайлів. Надає можливість прослуховування композицій з аудіотеки та можливість керування цим процесом. Перехід до попередньої або наступної композиції, призупинення та відновлення прослуховування.
Під час розробки застосунку було створено клас активностей екранів, фрагментів активностей, адаптерів, моделей, обробників сповіщень та допоміжні класи, а також інтерфейс Player для реалізації плеєрів та інтерфейс OnClickListen для реалізації обробки натиснень. Для запуску застосунку треба встановити його на ваш пристрій та натиснути на його іконку. Після цього відкривається головний екран. Після сканування аудіофайлів у пам'яті пристрою на головному екрані з'являється список композицій та список альбомів, які можна гортати. Після натиснення на обкладинку альбому в списку альбомів відкривається екран альбому, який містить список композицій альбому. Після натиснення на назву композиції у будь-якому списку відкривається екран плеєра та починається програвання музики. Інтерфейс застосунку заснований на кольоровій гамі з бежевих та коричневих кольорів, бістр та колір світлої кави. На головному екрані кожна композиція або альбом представлені назвою, ім'ям виконавця та обкладинкою. Також на головному екрані є міні-плеєр, в якому відображається назва композиції, що грає зараз, а також є кнопки керування програванням музики. Екран плеєра містить дані про композицію та кнопки керування програванням музики, попередня композиція, наступна композиція, а також призупинення та відновлення програвання. Керування програванням музики також можливо за допомогою аналогічних кнопок у плеєрі, що відображається у повідомленнях, а також у міні-плеєрі головного екрану. Екран альбому містить назву альбому, ім'я виконавця, обкладинку альбому та список композицій альбому. Було проведено тестування застосунку на пристроях Samsung A50 з операційною системою Android 13.0 T, а також на пристроях Oppo Reno 4 Lite та Redmi 8A з операційною системою Android 10.0 Q. Було перевірено швидкодію застосунку, коректність формування аудіотеки, відображення інтерфейсу та програвання музики, функціонування пошуку та повідомлень. Усі критерії тестування було пройдено коректно. Під час виконання роботи було розроблено застосунок «Музичний плеєр» зі зручним та сучасним користувацьким інтерфейсом. Застосунок вирішує актуальну проблему прослуховування музики при відсутності стабільного інтернет-зв'язку. Дякую за увагу.